Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Ми продовжуємо з вами розглядати курс генетики, класичної генетики. І тема сьогоднішнього заняття – дигібридне і аналізуюче схрещування. Що ж таке дигібридне схрещування? Це схрещування особин, які відрізняються за двома досліджуваними ознаками. Класичні досліди із дигібридного схрещування провів Грегор Мендель. Він схрещував два сорти гороху. Один із жовтим гладеньким насінням, другий сорт із зеленим зморшкуватим насінням. Ці сорти відрізняються таким чином за двома ознаками. Перша ознака – це забарвлення, друга ознака – це форма насіння. От у цій табличці видно схему дигібридного схрещування. У класичних дослідах Менделя це такі ознаки гороху, ви бачите на цій схемі. У одного сорту гороха насіння було жовте і гладеньке, у другого сорту гороху насіння було зелене і зморшкувате. Внаслідок схрещування батьківських форм гороху було отримано перше покоління, яке повністю підкорюється закону одноманітності гібридів першого покоління або першому закону Менделя, який говорить про те, що всі гібриди першого покоління будуть одноманітні, тобто їхнє насіння буде гладеньке і жовте. А от у другому поколінні відбувається розщеплення ознак. Внаслідок самозапилення гороху утворюються різні так звані фенотипові класи. Тобто, ви бачите у решітці Пеннета, що у потомстві з'явилися гібриди, які мали батьківські ознаки, тобто жовте гладеньке насіння і зелене зморшкувате насіння. Натомість з'явились гібриди із новими комбінаціями проявів ознак. А саме це жовті зморшкуваті насінини і зелені гладенькі.
Це більш формалізована схема, на якій виписані гамети. От кожний представник першого покоління, який називається дигетерозигота, утворює чотири типи гамет. Одна батьківська особина утворює 4, інша 4. Таким чином, решітка Пеннета складається із 16 клітинок. Із цього випливає третій закон Менделя, або закон незалежного успадкування ознак, який говорить про те, що успадкування кожної ознаки відбувається незалежно одна від одної, внаслідок чого в другому поколінні з'являються особини з новими комбінаціями проявів ознак. А всі закони Менделя мають цитологічну основу. Як розуміти цей вираз цитологічна основа? Це пояснення цих закономірностей успадкування з точки зору цитології. Тобто, чому саме, завдяки яким цитологічним механізмам утворюється або одноманітність гібридів першого покоління, або розщеплення, або незалежне успадкування ознак. Тобто кожний із законів Менделя має, так би мовити, свою цитологічну підкладку, свої цитологічні основи. От на цьому слайді ви бачите цитологічні основи третього закону Менделя. Значить, тут зображено, що гени, які нас цікавлять, які відповідають за досліджувані ознаки, вони знаходяться в різних парах гомологічних хромосом. Ну, конкретно на цьому рисунку ці гени позначені літерами Б і Е. І під час мейозу ці гомологічні хромосоми розходяться незалежно до полюсів клітини. І таким чином утворюються гамети з новими комбінаціями алелів досліджуваних генів. Тобто в одному випадку до одного полюсу розійдуться алелі, скажімо, Б велике, Е велике, в інші гамети потрапить Б маленьке, Е маленьке. Але це не обов'язково абсолютно так, тому що ці гени не знаходяться в одній парі гомологічних хромосом. Тоді вони разом розходились до полюсів. Вони знаходяться у різних парах гомологічних хромосом. І через це, припустимо, під час другого поділу мейозу утворюється інша комбінація алелів, які ви бачите нижче на рисунку. Тобто в гамети потрапляють в першому випадку алель Б велике, а Е маленьке, а в четвертий тип гамет потрапляє Б маленьке, Е велике.
Є такий спосіб, яким чином можна визначити фенотипи потомства в другому поколінні без решітки Пеннета. Справа в тому, що, виходячи із закономірностей алгебри, успадкування ознак при дигібридному схрещуванні можна записати як квадрат двочлена 3 плюс 1 в квадраті. Чому? Тому що коли гени знаходяться в різних парах гомологічних хромосом, тобто коли вони успадковуються незалежно, це немов би накладається одне на інше моногібридне схрещування. А оскільки ми розмовляємо про дигібридне схрещування, то звідси випливає у квадраті. Тобто ступінь, в який ми возводимо 3 плюс 1, він дорівнює кількості досліджуваних ознак або кількості генів, що все рівно. Значить, ми розглядаємо дві ознаки, таким чином 3 плюс 1 в квадраті. Але на місце цих 3 плюс 1 потрібно ще додати ті ознаки, які ми розглядаємо. Наприклад, тобто, не мов би розшифрувати 3 плюс 1, наповнити конкретикою. 3 жовті, одна зелена – це немов би моногібридне схрещування за ознакою забарвлення. Помножити, ну, тобто ми возводимо у квадрат, помножити на 3 гладеньких плюс одна зморшкувата, тобто немов би моногібридне схрещування за ознакою форми насіння. І коли ми це перемножимо, ми отримуємо саме розщеплення за фенотипом. Тобто в нас буде 1, 2, 3, 4, 4 так званих фенотипових класи, тобто варіанти фенотипу. А цифра говорить про те, з якою ймовірністю вони будуть траплятися. Тобто розщеплення буде за фенотипом, ви бачите, 9, 3, 3, 1. Що стосується розщеплення за генотипом, його також можна визначити без решітки Пеннета алгебраїчним шляхом. Якщо ми скористаємося формулою 1 плюс 2 плюс 1, знову-таки в тій ступені, яка відповідає кількості генів або досліджуваних ознак. Саме тому, що 1 плюс 2 плюс 1 – це розщеплення за генотипом при моногібридному схрещуванні. І далі ви бачите, використовуючи цю формулу стосовно даних ознак, ми отримуємо розщеплення за генотипом 1, 2, 1 і так далі. Це зрозуміло.
Також алгебраїчна закономірність, за допомогою якої можна визначити кількість типів гамет, які утворює певний гетерозиготний організм. Це 2 в ступені n. Чому? Тому що якщо ми маємо на увазі два варіанти алелів, ну, наприклад, А велике, А маленьке, то ми <clears throat> цю цифру 2 возводимо в ту ступінь, яка відповідає знов-таки кількості ознак або генів. І підсумовуючи цю нашу алгебраїчну риторику, можна зазначити, що кількість фенотипових класів дорівнює 2 в ступені n, тому що саме при моногібридному схрещуванні, але ж треба зазначити за умови повного домінування, утворюються два типи фенотипу. А в ступінь ми возводимо, як завжди, відповідно до кількості генів. А кількість генотипових класів дорівнює 3 в ступені n, тому що 3 – це саме кількість варіантів генотипів, які утворюються при моногібридному схрещуванні. Також є така закономірність. Якщо дві події незалежні, то ймовірність того, що вони відбудуться одночасно, дорівнює їхньому добутку. Для чого нам ця інформація? Для того, щоб вирішувати задачі із генетики, не використовуючи решітку Пеннета. Хоча я абсолютно нічого не маю ні проти Пеннета, ні проти його решітки. Просто цей спосіб, він є більш оптимальним, з моєї точки зору, більш спрощеним. Але для цього доведеться запам'ятати такі цифри. За умови повного домінування ймовірність появи особини з домінантною ознакою дорівнює 3 до 4. Ну, це просто можна легко вирахувати. При моногібридному схрещуванні решітка Пеннета складається з 4 клітинок, і особини з домінантною ознакою займають 3 клітинки із 4. А ймовірність появи особин із рецесивною ознакою дорівнює 1/4. Це було про повне домінування. А щодо неповного домінування, то будуть інші цифри, які ви бачите на слайді. 1/4, 1/2 і 1/4. Якщо ці цифри запам'ятати, в принципі, це не важко, можна розв'язувати певний тип задач про моногібридне схрещування, але не всі задачі, а лише ті, в яких питають Яка частина особин буде мати ту чи іншу ознаку, або інше формулювання, яка ймовірність появи особин з певною ознакою у другому поколінні. І ще одна деталь, те, що цей прийом розв'язування задач використовується лише в тому випадку, коли схрещують двох дигетерозигот. Приклад такої задачі ви бачите на екрані. У великої рогатої худоби алель безрогості домінує над алелем рогатості, алель чорного кольору над алелем червоного. Що зробили? Схрестили гетерозиготного за обома генами бугая з такою ж коровою. І от питають, яка ймовірність народження безрогих червоних телят. Значить, цю задачу можна розв'язати за допомогою класичної решітки Пеннета, яка буде складатися із 16 клітинок. Але от ми використаємо той алгебраїчний прийом, про який ми казали. Ми впевнено можемо сказати, що ймовірність народження безрогих телят 3/4, бо це домінантна ознака. Народження червоних телят, тобто ми розглядаємо різні ознаки: безрогість, рогатість, і колір зазначених організмів. Так от, ймовірність народження червоних телят 1/4. А нас питають, яка ймовірність народження безрогих червоних телят. То ми просто робимо добуток цих двох ймовірностей, 3 на четверту помножити на 1 четверту, і отримуємо 3 шістнадцятих. Тобто 3 шістнадцятих частини потомства від даних батьків буде складати особини з тією комбінацією проявів ознак, про які йдеться в задачі. Наступна наша коротенька тема називається аналізуюче схрещування. Или test cross англійською мовою, тому що це немов би тест генетичний проводиться. Ну, як завжди, починаємо з визначень, тобто із дефініції. Аналізуюче схрещування – це схрещування особини невідомого генотипу із особиною гомозиготною за рецесивними алелями. Ну, наприклад, коли в нас є дві особини, ми можемо зразу із впевненістю сказати, який буде генотип у рецесивної особини. Отут білий баранчик. Значить, ну, ми заздалегідь знаємо, що присутність домінує над відсутністю, чорна шерсть – це Домінантна ознака через те, що тут виробляється в організмі у клітинах пігмент меланін, який зумовлює забарвлення. А у білого баранчика його немає. Тобто це рецесивна особина, і ми можемо відразу написати її генотип. Ну, в даному випадку вибрали літери B маленьке, B маленьке. А що стосується чорного баранчика, ми не знаємо, напевно, бо він може бути гомозиготний. Бачите, B велике, B велике, або може бути гетерозиготний із генотипом B велике, B маленьке. Так от, щоб дізнатися, який все ж таки конкретно генотип у чорного баранчика, і схрещують між собою. Оце і є тест-крос, тобто аналізуюче схрещування. Як роблять висновок? А роблять висновок, виходячи із потомства. Просто дивляться на те, що відбувається у потомстві. Значить, якщо у потомстві всі організми мають однаковий домінантний фенотип, це нам говорить про те, що цей батько, чорний баранчик, він був гомозиготним. Але якщо відбувається розщеплення, тобто якщо ми дивимося на потомство і бачимо, що половина особин в них чорні, половина особин білі, це однозначно свідчить про те, що батьківський баранчик був гетерозиготою. І от, в принципі, аналізуючи потомство, яке утворюється внаслідок подібного схрещування, ми визначаємо генотип особини з домінантним фенотипом. І нарешті, як провести аналізуюче схрещування за двома ознаками. Ну, візьмемо приклад із горохом. Тобто ми на прикладі баранчиків розглядали одну ознаку, тут дві ознаки. Тобто забарвлення і форма насінини. А знову таки, це ми маємо постфактум, конкретне потомство, ми на нього дивимося і робимо висновки. Тобто це не прогноз, який буде потомство, а це ми уявляємо, що ми вже потомство отримали. Ну, припустимо, перший варіант потомства такий, який ви бачите на слайді. Тобто по 25 з різними фенотипами. А оскільки рецесивна особина, тобто зелений зморшкуватий горох, він однозначно мав всі маленькі літери, тобто всі рецесивні алелі, значить він утворює лише один тип гамет. Ну, якщо ми скористаємося літерами А і Б, то А маленьке, Б маленьке. А потім ми дивимося, нам треба підібрати такі алелі, які продукує горох, який може, точніше, продукувати горох із домінантним фенотипом. І, значить, виходячи із такого розщеплення у потомстві, ми однозначно можемо визначити генотип жовтого гладенького гороху. Другий варіант може бути такий, який ви бачите. Тобто можуть бути чотири варіанти, в даному випадку 50 на 50. Знову таки ми виходимо з того, що зелений зморшкуватий горох утворює лише один тип гамета, маленьке, Б маленьке. І з цього ми можемо визначити генотип жовтого гладенького гороху. Також може бути третій варіант і нарешті може бути четвертий варіант. Ну, наприклад, якщо все потомство має жовте гладеньке насіння, то з цього випливає, що генотип жовтого гладенького гороху був такий: А велике, А велике, Б маленьке, Б маленьке. І на цьому дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення. Всього вам найкращого.